Більше 500 доларів ви могли заробити за останні 2 тижні, якщо мали достатньо Binance Alpha Point. І в цьому відео я вам покажу, як дешево фармити ці Binance Alpha Point, щоб претендувати на дропи від проєктів, які виходять на Binance Alpha та роздають свої токени. Для початку переходимо в мобільний додаток біржі Binance, переходимо сюди в розділ «Більше», опускаємось донизу. І тут переходимо в Alpha Events. І тут ви можете перевірити, скільки в даний момент ви маєте цих альфа-поінтів. Ці альфа-поінти дають або за hold ваших активів на біржі Binance, якщо ви тримаєте від 100 до 1000 доларів, ви будете кожного дня отримувати по одному балові, від 1000 до 10 тисяч 2 бала і так далі. Але найбільше можна отримувати альфа-поінтів саме за торгівлю. Якщо ви зробите торговий оборот з альфа-токенами, наприклад, на 2 долари, ви будете отримувати кожного дня по одному балові. Якщо кожного дня будете робити по 4 долари, то 2 бала, 8 доларів 3 бала, 16 4 і так далі. Тобто для того, щоб отримувати на 1 бал більше кожного разу, ви повинні просто подвоїти попередній оборот. Про це ми поговоримо пізніше. Зараз давайте подумаємо, скільки нам цих альфа-поінтів буде потрібно для того, щоб отримувати ці дропи. Від сьогодні на Binance є невеличке оновлення, і ось тут зверху є вже розділ Airdrop Alpha, і тут будуть появлятися всі якраз нові проекти, які роздають свої токени. В рамках цього оновлення у нас буде перший проект, це Redacted, він роздасть свої токени RDAC, якщо ви мали мінімум 205 поінтів. Плюс тут є нове оновлення, ви будете мати змогу вибрати, чи забирати вам цей дроп чи ні. Якщо ви його забираєте, то ви повинні будете заплатити 15 балів. І також я думаю, що в кожному проекту це буде по-різному. Тут ми віддаємо 15 балів, а на деякому проекту ми можемо віддавати і 50 балів. Думаю, все буде залежати від того, наскільки буде великий аірдроп, тому що цей токен по премаркету виходить, що він роздасть приблизно по 50 доларів на один аккаунт. Також тут є розділ TGE, і якщо ми маємо достатньо альфа-поінтів, ми також можемо брати участь у сейлах, які проходять на Web3 гаманці біржі Binance. На завтра вже анонсували новий сейл від проекту Privaseo, і побачимо, який буде мінімальний поріг для того, щоб взяти участь у цьому сейлі. Я думаю, що приблизно 200 поінтів потрібно мати. Ну, думаю, загалом тут зрозуміло, це просто треба почати робити і все ви зрозумієте і без мене. Тож зараз давайте перейдемо до самого важливого з цього відео, покажу, як дешево фармити ці альфа-поінти. Дивіться, нам потрібно, я вважаю, що на наступні сейли і на Binance Alpha дропи потрібно мати мінімум 200 поінтів і постійно їх зберігати, для того, щоб на це все претендувати. Будуть, звісно, різні такі івенти, що будуть списувати бали і так далі, але в будь-якому випадку, чим побільше балів ви будете фармити, тим більше дропів ви зможете отримати. Плюс я забув уточнити, що ці альфа-поінти, вони рахуються лише за останні 15 днів. Тобто статистика за ваш hold ваших активів, вона рахується лише за останні 15 днів. Ну і звісно, що за обсяг торгів також все рахується за останні 15 днів.
А так, давайте зараз рахувати, який нам оборот потрібно робити, щоб мати за останні 15 днів більше 200 поінтів. Я ось продовжив табличку, і тут ми можемо побачити, що за оборот 8192 долари, якщо ми будемо робити його кожного дня, то кожного дня ми зможемо отримувати за це по 13 балів. Плюс за те, що ми будемо тримати на балансі більше як 100 доларів, ми кожного дня також будемо отримувати ще по одному балу. Тож, якщо взяти 13 балів за оборот і 1 бал за hold активів, це буде 14 балів, 14 балів помножити на 15, це буде 210 балів за останні 15 днів. Якщо зараз в когось мало балів, то отак ви мусите 2 тижні, можна сказати, кожного дня торгувати по більше як 8 тисяч доларів, щоб всіх наздогнати, мати більше як 200 поінтів і претендувати на ці всі дропи. Але зараз немає комісій за торгівлю в Binance Smart Chain мережі, плюс є бонус X2 до вашого обороту. Якщо ви зробите, наприклад, торговий оборот 4200, то вам його зарахує як 8400. Тому в даний момент торгувати є зовсім не затратно, і це справді можна зробити за останні 15 днів, і я переконаний, що ці гроші ви все одно відіб'єте з цих дропів Binance Alpha. Дехто, звісно, що може сказати, що все, час пройшов, зараз Binance вже не буде стільки насипати, але добре, візьмемо навіть Binance Alpha, але ще будуть сейли на Web3, хто би хотів взяти участь в сейлах на Web3, там також ми повинні мати якийсь мінімальний поріг, і щоб взяти участь в цих сейлах, також потрібно набивати ці поінти. А тепер йдемо виконувати цей торговий оборот, і в нас є два способи, як ми це можемо зробити, або за допомогою основної версії, або за допомогою Binance Web3 гаманця. Я особисто це роблю з допомогою Binance Web3 гаманця, я думаю, що це трішки вигідніше, але покажу і перший спосіб. Просто переходимо сюди в ринки, переходимо в розділ Альфа, вибираємо тут Binance Smart Chain мережу, тому що вона зараз є вигідна по двох причинах, що немає комісій, плюс є X2 до вашого обороту. І тепер нам тут потрібно вибрати якийсь обов'язково стабільний токен, щоб ми не втрачали на різниці курсів. І що я зараз можу порекомендувати, це токен ZKJ, зараз всі в ньому торгують, тому що він є доволі стабільний. Ось навіть якщо глянути на графік, то ми бачимо, як він у флеті торгується. Вибираємо тут торгувати. Тут у нас є два способи, як ми це можемо робити, або лімітний, або це все робити по маркеті. Наприклад, по лімітці ми просто натискаємо тут на кнопку «Рекомендовано», одразу наша остання ціна змінюється, вибираємо тут максимум. Як ми бачимо, я плачу 887 доларів з лишнім, продати вибираю. І як бачимо, наскільки менше я отримую за це USDT, коли я одразу в тому моменті буду продавати. Тому тут, як повезе, через волатильність ціни ви можете при якійсь угоді і заробити, а при якійсь угоді, як я щойно втратити. Тому я вважаю, що такий спосіб нам не зовсім підходить, і перейдемо до способу з миттєвою продажею або купівлею. І тут все доволі просто. Вибираємо просто наше USDT або USDC. До речі, тут також треба буде зауважити, що в деякий день вигідніше торгувати в парі до USDT, в деякий день вигідніше торгувати в парі до USDC. Це нам самим потрібно буде порахувати, зробити на якусь невеличку суму цей оборот, подивитися, в якій парі нам це все буде вигідніше, і потім вже набивати весь основний оборот. А зараз я покажу, як це відбувається в парі USDT до ZKJ. Вибираємо тут максимум, тут дивимося, що був пріоритет ціни, І натискаємо на розмістити ордер. Але спочатку подивимося, скільки в мене на балансі. Це 879,68. Запам'ятали ці показники, обмінюємо. Тепер вибираємо знову обміняти назад, розмістити та обміняти. І тут ми бачимо, що за ці два свапи ми щойно потратили приблизно 30 центів, що є доволі непогано. Але варто зауважити, що Binance рахує як обсяг торгів тільки ваші купівлі, а не продажі. Тож можна зарахувати, що ви зробили оборот 880 доларів. Але оскільки зараз діє акція, що рахують обсяг торгів X2, то можна, в принципі, рахувати як за купівлю та й продаж. Тож щойно ми зробили обсяг торгів вже більше як 1600 доларів. І так як нам потрібно зробити оборот в більше як 8200 доларів для того, щоб отримати в день 13 поінтів, то нам потрібно зробити таких свапів туди-назад ще 4 рази. І по затратах у нас це вийде, якщо, наприклад, 30 центів, якщо це буде за кожен свап, то це вийде загально 1,5 долара. А на рахунок лімітного ордеру, то загалом тут, в принципі, також можна навіть в плюс торгувати, просто самому вручну виставляти ціну, щоб воно у вас все хапало по лімітці, і то буде витрачати на це багато часу. І при таких затратах на такий оборот, мені здається, що краще це все робити по ринку. А тепер переходимо в активи, переходимо в Web3 гаманець, та я покажу, як я роблю оборот за допомогою Web3 гаманця. Тут також переходимо в ринки, вибираємо альфа, вибираємо тут Binance Smart Chain та також вибираємо наш токен ZKJ. І так, тут вибираємо максимум та дивимося, скільки ми потратимо USDT та скільки за це отримаємо токенів ZKJ. За ось таку кількість USDT ми отримаємо 675 токенів ZKJ, 34. І тепер знизу тут є спосіб обміну і вибираємо тут 1inch. Останні дні я свапаю через 1inch, тому що останні дні там якась менша волатильність і менше витрачу на, можна сказати, на цій різниці в курсі. Тож натискаю тут на максимум, натискаю на свап. Бачимо, яку кількість USDT ми потратили. Зараз обміняємо назад та подивимося, скільки у нас це вийде. Натискаю тут знову на максимум, вибираю знову замість Pancake 1inch та підтвердити. Тепер переходимо в активи, заходимо в USDT та дивимося на останні наші свапи. Як бачу, потратив я трішки більше, як очікував, тому що вчора, в принципі, на такому самому обсягу торгів я б заплатив був вдвічі менше. Зараз це вийшло як в 1,5 долара, вчора можна було вкластись 80 центів. Можливо, так співпало, або вже сьогодні не так вигідно торгувати через 1inch. Тож переходимо назад та спробуємо свапнути за допомогою саме Pancake. Вибираємо тут Pancake, натискаємо на swap. Тепер вибираємо назад, що ми хочемо свапнути, та підтверджуємо. Тепер знову перейшов в активи і дивимося, що по затратах вийшло, в принципі, трішки менше, тому що тут вийшло по затратах менше 1 долара, а при свапах через 1inch вийшло майже 1,5 долара. Думаю, суть ви зрозуміли. Тут також можна дивитися, який курс зараз є на Pancake.
В даний момент скільки дає Pancake, в даний момент скільки дає 1inch. Також можна розглядати те, що ви, наприклад, свапнули через 1inch, а назад свапнули вже через Pancake. Якраз на таких різницях в курсі можна менше витрачати на комісію. Просто це все тестуєте і самі все зрозумієте. Також для себе рахуєте ваш торговий оборот, щоб вкластися в мінімум 8200 доларів торгового обороту. А я, наприклад, взагалі зараз планую робити кожного дня оборот в 16 382 долари. Плюс на балансі я маю більше як 1000 доларів. І таким чином я буду отримувати по 16 поінтів кожного дня, і за період 15 днів у мене буде 240 поінтів. А так, щоб бути в курсі всіх нових сейлів чи альфа аірдропів, я про це пишу в телеграм-каналі, тож переходіть, підписуйтесь, посилання в описі під цим відео, має бути корисно. Загалом все, що потрібно було знати, я вже розказав. Якщо у вас ще залишились якісь питання, то пишіть про це в коментарях під цим відео. Всім дякую за перегляд, ставимо лайк, підписуємось на канал та нехай щастить.